Мене звати Олена Ковальова, і я зараз на зв'язку з нашою постійною експерткою Іштар. Вітаю вас! Вітаю вас, шановні глядачі цього прекрасного каналу. Рада вас бачити, і сьогодні я хочу поговорити з вами на таку специфічну тему, а саме на тему карми. Я знаю, що ми дуже часто робимо з вами випуски, і дуже часто наші глядачі дякують за наші ефіри і все більше задають питань про кармічні зв'язки, якісь про карму, зокрема що стосується і людей, що стосується навіть країн. Тому що певні країни теж як кажуть, проходять карму. Давайте сьогодні бо підтвердимо, бо розвіємо, розвіємо, розвінчуємо міфи про карму. Чому всі так її бояться, і чому думають, що так, якщо карма, то це там от щось погане сталося. Ну, все, це карма, це моя карма. Що таке карма, і як зрозуміти, що ось там на даному етапі житті людина проходить свою карму? Ба не варто боятися, тому що карма є і позитивна. А є кармічна рада світла, і в цій кармічній раді є представники всіх цивілізацій. І також за карму відповідає наш любимий Сатурн або його ще називають Шані. Тобі що таке карма? Це причина і наслідок. Дивіться, у нас є якісь наші вчинки у нашій реінкарнації. Якщо це хороші вчинки, ми отримаємо плоди хорошої карми. Якщо ми робимо погані вчинки, ми отримаємо плоди негативної карми. Після 2012 року був перехід, і таким чином нам уже не потрібно відпрацьовувати карму наших предків, наших батьків. Тобі ж, якщо раніше у нас було розуміння, що ой його батьки щось зробили, його діти будуть страждати. Зараз це вже не працює, тому що ми знаходимося в нових енергіях, і кожна людина те, що наживає, те має і відпрацювати. Також, якщо душа втілюється декілька разів, вона може відпрацьовувати свої якісь кармічні. Результат із минулого втілення. Ну, взагалі, що таке карма? Це результат наших діянь, наших слів, не тільки те, що ми робимо по відношенню до себе і до інших людей. Тут дуже важливо, карму ми створюємо самі собі навіть своїми думками і своїми словами. І тому в монастирях вчать усіх говорити, обдумуючи усвідомлено, що. Не сказати лишнього негативного слова, тому що ти потім будеш мати результат негативної карми від слова, і не тільки від слова, але і від своїх думок, як ми найбільше формуємо собі негативну карму своїми негативними думками, тим, що ми себе обесцінюємо, а також думками негативними про інших людей, про цивілізацію, про країну, яка би ситуація не була. Розумієте, і це і є карма. Но вона, наприклад, проявляється найбільше, коли в людини іде Садесаті. Садесаті це сім з половиною років, коли Сатурн знаходиться поруч із людиною, і це цей час, коли людина може вийти із реінкарнації. Но, під час Садесаті у мене зараз п'ятий рік Садесаті, і під час Садесаті Сатурн і Кармічна Рада можуть дати душі блага, які вона заслужила в цьому житті або із попереднього життя. Тобі ж це не обов'язково негативний наслідок. Настільки саме слово карма. Знаєте, одягли в таку негативну енергію, що всі бояться карми. Всі розуміють, що є тільки негативна карма, але є і позитивна. Це ті благі вчинки, які ви зробили раніше. Ви навіть могли не замітити. Ви могли врятувати людину, давши їй на кусок хліба, яка просить просто на вулиці. Для вас це просто було як по інерції. Ви пройшли і забули. А для тієї. людини... Це міг бути один прожитий прогодований день для неї. Вона могла за ті кошти купити хліб, і вона могла і щирістю настільки вас благословити добрим словом, настільки бути вдячному Богу, що саме один день, завдяки вам, людина могла прожити, що вам це благословіння від тієї людини як небесна молитва. То дасть вам настільки багато радості і щастя у вашому буденному житті. Ви навіть можете не усвідомлювати, звідки у вас появився ресурс, звідки у вас появилася енергія, натхнення, звідки новий проект, звідки прийшли добрі люди, а це просто ваші вчинки. Одним словом можна вбити, але одним словом можна благословити і дати крила людині. Це теж карма, те, що ми говоримо. Те, що ми думаємо, і те, що ми робимо по відношенню із собою і з іншими людьми, і є кармічна рада світла, і вони знаєте, як є богиня Маат, яка тримає терези, де взвішують серце людини, яка вийшла з реінкарнації, і пір'їнку. І дивляться, які справи вона переважає більше. Ви знаєте, в чому секрет нашої реінкарнації? Ми завжди думаємо, що це велична місія нашої душі, звичайно, але найбільший секрет це цінність нас тут на землі, як ми проявляємо себе як людська істота, наповнена божественним світлом. Розумієте, настільки цінно пам'ятати це, це треба кожен день пам'ятати. Про це і жити цим, тобі жити по таких якостях, старатися жити, тому що ми можемо назвати мільйон причин. Нам важко, ми в матриці, в нас немає якихось ресурсів. Але коли людина залишається ось тут всередині серця із собою, і з молитвою до Бога. Все стає легко, тобі ж є позитивна карма. От дивіться, наприклад, людина має багатство, має якісь блага, і другі люди можуть подумати, все, він накрав, вона накрала або, не дай Боже, щось з кимось зробили, точно вкрали. 100% вкрали, значить, такі багаті стали. А та людина могла зробити благі вчинки в минулому житті або навіть у цьому житті. І зараз настав для неї період благісної карми. І цій людині починає щастити абсолютно всьому. У неї починає з'являтися ресурс, фінанси, прекрасна друга половинка, житло, діти. Тобі ж мрії здійснюються, розумієте? Дуже легко сказати щось про людину. Я на власному досвіді скажу це най, найлегше, що можна зробити сказати. Але ми не знаємо, що в той момент часу людина проживала і які блага вона для себе е, отримала. Ну, є кармічна рада світла, яка дуже чітко роздає усім, чітко по їх заслугам, чітко нам всім роздається. І інколи людина думає, Боже, за що мені це? Так все було добре, і в один момент все змінилося. Точно, а якщо подумати, а що можливо, я подумав чи зробив 5, 10, 15 років тому, зараз на чому націлюється? На тому, щоб ми могли відпрацювати свою карму, яку ми самі собі створили. Ну як відпрацювати? Змінити свою реакцію на то, змінити свою свідомість, своє ставлення до тої ситуації. Розумієте? Не створювати собі негативної карми, ми насправді 80% створюємо її собі самі, тому що ми а завжди себе обестінюємо, критикуємо. Не любимо, хочемо щось змінити. Ми завжди всім недовольні. І таким чином, цими думками, ми створюємо собі негативну карму. І через 5-10 років у нас ще гірша ситуація. Ми думаємо, ну чого мені так не везе, суто мені всім везе, а мені не везе. Та тому, що бардак в голові, бардак в голові там повно мусору, який треба забрати. Розумієте? Очистити голову, ясність розуму дати. Почати по-інакшому. Починаємо сьогодні створювати собі саму благодісну, найкращу карму. Хорошими словами для людей, хорошими вчинками для себе, для людей. а карма завжди приходить вчасно. І як позитивні блага, так само і негативні. Вони приходять вчасно. Повірте, ніхто не вийде. Без отримання свого кошку щастя або нещастя всім вдається по справедливості, І насправді такий момент. Я пригадала, що коли ми виходимо із реінкарнації, ми тоді не думаємо із людською свідомістю. Коли ми виходимо, ми переходимо у свідомість божества. І коли ми дивимося як на фільм, знаєте, на своє життя, і ми думаємо, як я так зробив, тобі чому я саме так вчинив, саме так вчинила. Але в моменті, будучи на землі, ми не бачимо іншого виходу. І дуже важливо перед якимось вчинком уповільнитися. Уповільнитися, навіть монахи вчать монастирі, кажуть, що перед тим як ви хочете щось зробити і сказати, подумайте, чи буде служити благом ці слова. Тому що ми в моменті думаємо, що вони будуть служити благом, навіть якщо це докори, але потім воно виходить проти вас і не во благо. І дуже радять вони я при. Почала прислуховуватися також, уповільнитися, уповільнитися навіть у тому, якщо ви хочете висказати людині якесь своє недовольство або її зауваження, або це висказати собі, або зробити якийсь неблагий вчинок, підлість, хитрість. Тобі ж уповільнитися і подумати: «Хм, цікаво. Я це зараз зроблю, а мені через день прилетить. Я готовий до того, що мені прилетить чи ні? Тому що все діє по законах справедливості. Є божественні закони, це не про ці 10 заповідей, хоча їх мені розповідали зовсім вже в іншому значенні, не так як нам подали. Але є божі е, закони, які е, діють згідно божественної справедливості, і ця божественна справедливість вона є. І так само карма є країн. тому що насправді дуже багато країн винищили цивілізації і народи, і потім проходить 100-200 років перероджуються люди, і на ту країну з цією країною стається щось неймовірне. Всі думають, за що нам це а раніше та країна винищила іншу цивілізацію, вбила весь народ. Розумієте? Так, карма -магія. і країна, і людина, і колективне. Несвідомі і свідоме мають карму, і групи людей мають карму, і Грегори мають карму. Тобі ж це єдиний закон на всіх. І дуже добре, звичайно, іти слідами тільки благоприятної карми. І дуже добре в суботу шанувати Сатурна. Це така хитрість. Якщо ви в суботу почнете годувати бездомних тварин, собак або допомагати пенсіонерам. То Сатурн він е, трішки буде благий до вас і буде більш такий лояльний і милосердний, коли буде виставляти вам якийсь кармічний урок. Ну також можна до іншої енергії е, звернутися це до ханумана, це така енергія Бог вітру. Він також захищає. Насправді можемо говорити про різні енергії, але ми маємо пам'ятати, що є Бог. І коли ми молимося і просимо Бога, у нас є допомога. Тому все ж таки треба слідкувати не тільки за своїми діями, словами, але і за тим, що ми не говоримо навіть і собі, але думаємо. Клас, Ждаль. Я слухала з задоволенням, скільки вони з'явилися питання. Думаю, що у наших глядачів так само. Я думаю, що це дуже така. Велика обширна тема про карму, і я спершу реально дійсно треба було просто людям зрозуміти, дізнатися, що це таке загалом. І я хочу звернутися до наших глядачів і сказати, що поставте коментар під цим випуском. Напишіть, якщо ви хочете, аби ми за штар провели наступний випуск, і проговорили про егрегор та карму України саме як країни, і мені здається, це було б дуже цікаво. От, та я дуже вам вдячна за, за цей випуск, за ці знання, які ви продаєте нашим глядачам, зокрема й мені, власне, і до зустрічі у наступних випусках. До зустрічі, дякую.